Доброго дня. Зараз на своєму одному з кращих об'єктів. Хочу пару слів розповісти, а чому ж калітка така дорога? Вона що, золота? <laughs> Зараз пару слів розкажу, чому калітка коштує гроші. Дивіться, якщо калітку зварити з сорокової труби, да, як зазвичай людина думає, що вона має бути сорок на двадцять і на неї прикрутили профнастил, то це дуже дешево. А по-перше, ми її робимо з труби шістдесят на шістдесят три. І вона по кругу шістдесят на шістдесят три. Так? Це не дешева труба квадратна. Алюмінієва петля. Алюмінієва петля коштує, якщо я не помиляюсь, в районі двох тисяч гривень. Дотягувач теж в районі двох тисяч гривень. Е, комплект антикор. Тобто ми зашиваємо повністю. У нас ніде ми не можемо побачити пофарбованої труби. Всюди все зашито. Е, протягнутий до замка в ламелі провод. Провод, який е, е, дає живлення до замка. Дуже якісні петлі. Недавно на одному об'єкті був дуже сильний вітер і, і великі ворота е, вирвало. Вирвало автоматику з, з труби. Тобто болти поламало, а петлі втримались і нічого їм не було. Тобто ми ще більше впевнені в цих петлях алюмінієвих і ще сміливіше їх ставимо. Далі. В даному випадку тут е, нажимна ручка. Е, це все коштує грошей. Серцевина, накладочка. Дивіться, як воно все виглядає. І ще й до того всього тут е, електромеханічний врізний замок Чіза. Це найдорожчий варіант, він в районі п'яти тисяч коштує. Тут виходить у нас з одної сторони дотяжка. Ми з вулиці не можемо відкрити просто так. Або з пульта, або з ключа, або з домофона відкривається замок. З подвір'я ми можемо просто виходити, нажавши на ручку. Бо часто клієнти кажуть, що ж та калітка, чому вона так багато стоїть? Ну от тут дуже багато вкладено як якісної сировини, так і нашої уваги і душі до даного виробу. Тому ми можемо зробити вам калітку з труби сорок на двадцять, але дуже не хочеться. Хочеться, щоб наша реклама була от такою, гарною і якісною.